Ой, яка краса, дивіться. Тепер я нарешті трошечки починаю відчувати Різдво і Новий рік. Точніше, спочатку Новий рік, а потім Різдво. Хоча в панській гуральні мені не дуже подобається. Ми йдемо шукати штолен по Кобилянській. Поки ще є п'ятнадцять хвилин до того, як я піду заберу сина, ми будемо шукати штолен. Так як в Сільпо їх дуже мало і їх вже немає. А в мене просто штолен на, на Різдво. Ну, на Різдво ми самі спечемо. Зайдемо зараз в Мантулки. Так, штоленів тут немає, але є купа круасанів різних. Так як тут немає складу, вони не, не говорять, який склад. Я розумію, що це на маргарині, і я їх ніколи ще не купувала і не куплю, тому що я купую тільки там, де є склад написаний. Хлібчик. А ось тут склад написаний. Наприклад, віденське сабле з маргарином. Тобто, ви розумієте, так? Тут транжир, ціна космічна, а тут кладуть транжир. А продають начебто вершкове масло. Ось чому так важливо читати, а не довіряти просто гарн-, гарним упаковочкам. Тому в Мантулках я і не купую нічого. Я їх знайшла, штолени з вершковим маслом. Правда, тут написано Чиабата. А, це ж пекарня називається Чиабата. Це та, про яку я вам постійно розповідаю, що мені більше всього подобається в Чернівцях. І знову вони найкращі. Все, тепер мікрофон включила. А, привіт, ви на каналі Життя нутріціолога. Мене звати Каленська Ірина, я сертифікований практикуючий куратор по схудненню, дієтолог, нутриціолог, блогер. Ви мене бачили в моїх е, соціальних сторінках, хто за мною слідкує, хто перший на цьому каналі любить влоги. Тут я показую влоги свого життя. Іду виносити сміття, бо життя наше таке, воно трохи реальне. І сьогодні не зранку знімала влог, тому що на дев'яту годину пішла робити нігті. Ось мій манікюр новорічний, тобто нічого святкового, просто якось святкового нічого нема. Перед цим був більш святковий. І я там працювала, тому навіть не мала змоги нічого зняти, показати весь процес, як ми робили манікюр, хоча ви його, певно, бачили вже тисячу разів. Добрий день! І я просто працювала. І сьогодні так вийшло, що моя підопічна з Чехії приїхала, і вона на дуже короткий період часу, і мені терміново потрібно відправити їй а, Посилки із коктейлем, з пребіотиком, і ще одній підопічній. І для того, щоб все встигнути зробити, я змушена вже зараз швиденько піти. Такі діти голосні, такі як я. І мені потрібно піти швидко, не заплановано відправити ці посилки, тому що кур'єром я вже не передам сьогодні. І робила ще сьогодні меню. У мене п'ятниця, я роблю меню своїм підопічним по п'ятницях і команді своїх дівчат. Вже в мене ці мішки ніколи не пропадуть. Я вже не знаю, що їм робити. Скільки би я б не спала, щоб я не їла, отак буду ходити. Як би я не харчувалась, вони не проходять. Ну, це із-за того, що в мене Т Т Г підвищений. До речі, я вам так і не розповіла про свої аналізи, які я здавала, результат. Обов'язково про них розповім. Але зараз про те, що я роблю. Я зараз пішки йду на нову пошту, щоб, скажімо так, відправити ці посилання. Потім мені потрібно пів п'ятої забрати сина з садочка, тому що буде там корпоратив, певно, у працівників попросили раніше забрати. Хочу ще зайти в магазин, один дуже класний магазин, придбати подарунки своїм племінницям. Хоча мені здається, що немає стільки таких тьоть, які би стільки дарували подарунки. Хоча ні, в мене є така тьотя. Тьотя Людочка, привітики, вона мені завжди дарує велику кількість подарунків. І мені теж, мені подобається дарувати подарунки всім своїм рідним і близьким, але чомусь моїм племінницям мені подобається дарити подарунки більше всього на світі. Вони, звичайно, обізянки користуються цим. Ну, типу, не то, щоб вони були меркантильними, просто, ну, це ж діти. І вони дівчатка, і мені так хочеться, от, от ця тема жіноча наша, я пам'ятаю, коли я так хотіла щось особливого в, в, в той період часу. І так ці подарунки, вони так тішать. Тому я люблю їм дарувати щось таке special. For, special for my nephews. Навряд чи вони це дивляться, бо я вже всіх задовбала своїми відео. Але сподіваюсь на вас. Тому підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть дзвіночок і дивіться далі. Отже, і зараз я вам ще розповім про свій гормон Т Т Г, і що він означає і чому він в мене підвищився. І розповім вам про цікаві історії, які в мене були перед Новим роком, тому що зараз тридцяте, здається, число, так? І якраз передодня Нового року, а я коли працювала в Сільпо керуючою чи заступником керуючого, тобто ви розумієте, що коли люди відпочивають, ми не відпочиваємо. Це самі-самі торгові дні за рік. Другі торгові дні такі це Пасха. Це прям просто всі вершки.
І ми торгували, це прям аж, аж пиль йшла. Отже, а зараз про Т Т Г. Я здавала нещодавно аналізи, ну, тобто я відчувала, що мені е, погано, хочеться спати постійно, в мене не вистачає енергії, в другій половині дня я постійно хотіла спати. Сон нормальний, харчування нормальне, е, дефіцити нормальні. Тобто все, про що я розповідаю, звичайно, я і на собі приміняю. А що ненормальне, так і не могла зрозуміти. І пішла, здала аналізи, гормони щитовидної залози. Звичайно, я з ними працюю кожен день, тобто кожного божого дня я консультую людей про аналізи щитоподібної залози. Кожного божого дня дивлюсь результати. І тут я дивлюсь свій, а в мене Т Т Г – це гормон гіпофізу, який регулює роботу щитоподібної залози. І в мене цей гормон гіпофізу шість і шість. В нормі, ну, тобто там норма до трьох і шести, здається, але класно, коли два. два – це означає, що все чудово працює. Гормони щитоподібної залози Т чотири і Т три в мене в нормі, але е, те, це що означає? Що е, просто моя щитоподібна залоза стомилася, і гормон гіпофіз виділяє більше, виділяється, щоб щитоподібна залоза ще тримала на рівні свої гормони. І це ще не гіпотеріоз, це предгіпотеріоз. І ось ці мої синці під очима – це наслідок того, що моя щитоподібна залоза стомилася. Щитоподібна залоза – це залоза, яка регулює повністю весь енергетичний обмін нашого організму, і відповідає за енергію, відповідає за метаболізм, за метаболічні процеси. Про це можна говорити просто дуже-дуже довго. Багато про це я говорю на консультаціях. Є багато видів скритих гіпотиреозів, коли начебто і аналізи можуть бути в нормі, а в тебе вже скритий гіпотеріоз – це тканинний гіпотеріоз. І так, мужчина приїхав, аж шугануло його. Бо на мене тут іноді дивляться на, як на якусь маньячку. Типу, йде, щось знімає, все, певно, працює на рашистів. Мене один раз в Ашан не хотіли пускати мужики. Я кажу, я ж не знімаю якийсь військовий об'єкт. Коротше, але я розумію людей, люди зашугані зараз, залякані. Просто живемо в такі дикі якісь часи. І ось е, здала аналіз, і чому, о, чому в мене такий Т Т Г? Це теж дуже важливо розуміти, особливо для жінок, особливо для мам, тому що е, коли ми народжуємо дитину, ми не спимо довгий період часу, тому що дитина прокидається, ми її годуємо. Я годувала свого сина два роки грудним молоком. Два і два тижні.
І ми прокидалися по чотири, по три рази на добу. Він прям хотів молочка. І, звичайно, я прокидалася і не могла засинати. Тобто сон мій був порушений. Я взагалі ходила як зомбі. Мені було настільки, ну, хотілося спати. Але ще одна е, ситуація. Я ж постійно молочком годувала, і мені потрібно було пропити курс йоду і селену, ну і взагалі там поповнити свої дефіцити по вітамінам і мінералам після того, як я припинила грудне вигодов... вигодовлювання. Але це була, ну, війна почалась, ми переїхали, переселення, тобто е, мене зараз багато хто зрозуміє, може дехто й не зрозуміє, мені було не до цього. Потім робота, дуже багато всього, зміни, зміни, новини, ну, стрес, стрес, це просто стрес, відсутність нормального сну і дефіцити по йоду, селену, білку, е- заліза теж призводять до такого е- гіпотеріозу. Е- слава Богу, здала аналізи, зараз почала компенсувати за допомогою БАДів. Йод, селен вживаю, ну, тобто з білком в мене давно вже, я колись собі дуже пошкодила Ш К Т, коли була молодою, і зараз маю наслідки всього, і тому в мене білок гірше засвоюється, ніж е, потрібно. Тому, але з залізом в мене все ще чудово, і з вітаміном Д. Самі часті проблеми у моїх підопічних – це низький ферритин, депо заліза, і дуже низький вітамін Д три. Ось вона, людина, у якої вітамін Д три в крові майже сто і сімдесят три чи сімдесят один ферритин. Просто космос. Я навіть вже перестала пити вітамін Д три, щоб ви розуміли. Хух. І ось чому потрібно здавати аналізи. Тому що коли не знаєш про це, вже знову в горочку лізу, коли не знаєш про це, фігачиш ці БАДи, а може воно нам і не потрібно. А може і потрібно. Ось чому потрібно звертатися до спеціалістів. А тепер продовжую про Новий рік. Але вже не так завзято. Здається, що я не в камеру дивлюсь, так? Моя фіз підготовочка із рюкзачком. Рюкзачок. Боже, я йду як бомжа. Фух. Отже, Був такий прикол. Ну, це не те, що прикол, вам може і не сподобатись, але я згадую цю історію дуже цікаво. А, коли йдуть новорічні продажі, перед цим, як почати, то, ну, то починаються новорічні дні, за пару днів, іноді за тиждень, магазини затарюють товаром. Це можуть бути цілі піддони майонезів, кетчупів, горошків, кукурудзи. Тобто на Новий рік, розумію, що олів'єшечку готують всі і просто піддонами ці консерви. Ну і, звичайно, для того, щоб його продати, воно має бути в торговому залі. Якщо, наприклад, там ем, продавці будуть викладати це все на основні місця, там на полиці, вони замахаються їздити з тими візочками. Тому я взагалі любительниця така була, та й всі в нашій мережі, торгувати з піддонів. І я приходила зранку на роботу, або коли виходила кожен раз в зал, якщо я не бачила піддону майонезу, <laughs> я не заспокоювалась, тому що треба торгувати. І ми ржали з моєю заступницею. Тоді якраз була така а, популярна пісня Насті Каменських «Это моя ночь, это моя ночь». І ми постійно казали, ну, я називала передноворічні е, торги операція майонез. І, коротше, такий прикол. І ми там викатуємо ці піддони і співаємо з нею пісню «Это майонез! Это майонез!» Ну, коротше, ми так ржали постійно з цього. А, я, в принципі, навіть коли керуючою працювала, була з таким гумором, <laughs> тому що, фу, я... мужик іде курить. Видихнув, а я це вдихнула. Коли закон буде на них діяти, щоб вони своїми цигарками сиділи вдома? Мало того, ідеш, дихаєш цими вихлопами, нюхаєш ці сигарети постійні, а потім ми думаємо, звідки у нас поліпи в жовчному. Це в мене просто така нещодавно була тема з поліпом. У кого є поліпи, до речі, в жовчному чи там ще десь. Привітики. Знаю, що з ними робити, точніше. Нічого з ними не зробите. Якщо вони, до речі, холестеринового характеру, можна ще від них позбутися. А якщо ні, то все. Потрібно спостерігати кожних півроку, бо вони переростають в онко. Поліпи – це гриби. Фух, а де гриби? Це не вивчена до кінця тема науці, тому чому вони з'являються, ніхто не знає. Я думаю, що вони з'являються і за поганої екології, і за поганого неякісного харчування, і там всякої різної єрунди. Так, я вам вже розповіла про операцію майонез, про свій Т Т Г, розповіла вам вже про поліпи в жовчному. А, Боже. Фух.
Іду знову Чернівцями. Хто ще зі мною не ходив Чернівцями, ви не забудьте натиснути вподобаєчку і написати коментар. Взагалі напишіть в коментарях, на які теми вам цікаво слухати відео, тому що теми різні, і мені хочеться освітлювати в своїх влогах взагалі різні тематики, не бути такою а, однобокою, типу постійно показувати, як я прибираю чи готую. Мені самій набридає все монотонне і однакове, і хочеться бути різною, але тільки завдяки вашим коментарям я зрозумію, що вам цікаво. Ось так. Так, і ще повернуся до продажів е, передноворічних. Взагалі це такі, це так круто. От на, наразі я взагалі не відчуваю цих новорічних свят. Ну просто ніяких. Чоловік вдома працює, я вдома працюю, син хворів. Ми якось всі вдома. Ну, ще трошки слухаємо е, пісні якісь новорічні, мені дуже подобаються. А так, а коли ти працюєш в супермаркеті, і коли ти розумієш, що люди приходять, а самі два торгових дні, це тридцяте, тридцять перше, тридцяте, навіть тридцяте – це саме торговий день в році. І все вимітають просто. Ти підвозиш, вони виносять. І оця метушня, починається скупчення людей на касі. Коротше, стільки всього. І ти відчуваєш прям цей новорічний настрій. Плюс хлопці, які відповідають за озвучку в торговому залі, включають ці новорічні пісні. Дівчата всі сидять в дощику. Люди ходять, вітають уже із наступаючим. І таке відчуття, що ти не одинокий в цьому світі. А, взагалі дуже круто. Я сумую за цими днями, але саме робота така дуже виснажлива, коли ти постійно працюєш, вона і призводить до захворювань. Я знаю масу людей, які працювали зі мною і не зі мною в супермаркетах. У них, у дуже багатьох, проблеми з щитоподібною залозою, гіпотеріози, дуже серйозні захворювання, порушення гормональної системи, тому що ми їсти не мали коли. Не то, що ні, у нас офіційно є обід, дві перерви технічні, як по законодавству. Тобто, наприклад, продавці, там касири, у них все чітко. Вони йдуть У них по графіку все враховано, вони йдуть на свої перерви. А коли ти керуючий або заступник керуючого, або завідуючий відділом, в тебе, типу, теоретично це теж є. Але тебе настільки дьоргають всі, що ти іноді просто забуваєш поїсти, ти день бігаєш, взагалі не їси, а ще якщо підключити нічні зміни, в мене були такі випадки, коли я одинадцять змін підряд працювала вночі на гіпермаркеті. Просто я тоді була дуже молода, завзята, і я хотіла кар'єру, я хотіла працювати, я дуже це любила. І я просто рвала і мітала. У мене потім почалась, я не знаю, як це правильно називається, тахікардія, брахікардія, коли серце нерівномірно стукає, коли воно так тик-тик-тик-тик і типу перехоплює дух. І я пам'ятаю тоді свої нічні зміни. Це ти приходиш, я не їла ніколи вночі, тому що ж я ж завжди худла, як це вночі їсти? Тобто то, що вночі ти фізично активна і обов'язково потрібно поїсти, пізня вечеря о дев'ятій годині вечора, потрібно о другій годині перекусити. Тобто це ж, про це ж треба було дізнатися. Я ж думала, що я вночі не можу їсти. І я цілий день не їла вночі, але я пила енергетичні напої. Ну, просто це жах. Я була гладка, у мене була жирна шкіра масна, жирне волосся, сама жирна, купа захворювань. Я постійно хворіла ангінами, хворобами горла. Це моє було слабке місце. Фух! Ой, яка гарна ялинка, але я ніколи не купую натуральну ялинку. Я вважаю, що їх не потрібно рубати взагалі. Ось там, бачите, ялиночка лежить. А, в мене взагалі моя сестра з племінницями принесли ялинку таку, нам поставили. Колись давно я купувала своїй племінниці цю ялинку біленьку і вона з рожевими такими кульками, тобто абсолютно не актуальна, фу, знов накурилась, абсолютно не актуальна, не в тренді, старомодна, але нам її поставили і нам вистачає. Тут ми досить таки гарних ялинок купувати не будемо, тому що ми переселенці, це по-перше. По-друге, мій син зробить з неї мотлох. Зараз потратити купу тисяч гривень на ялинку, потім перевозити ці кульки, тому що ми все-таки маємо намір повертатися колись додому. Хоча я вже не знаю, де мій дім. Мені здається, що мій дім там, де мої хлопці, там, де мої рідні. І Справа зовсім не в стінах. Справа в відчутті. Фух. Все, я вже не можу говорити. Точніше, я можу говорити, але в мене вже від того, що я йду вверх, говорю з рюкзаком в цій шубі, я вже прям стомилась. Так, дивіться, яка тут дорога симпатична. Оце коли наші українці починають щось там потякати, як живуть росіяни, типу, що вони живуть як бомжари. Мені хочеться, щоб ми самі на себе дивились, не на бомжар тих, а самі на себе. Ось це всіх влаштовує. Я думаю, якби не влаштовували, вони би говорили про це меру міста, не знаю, ходили би з пікетами, з плакатами. Я зрозуміла, що з керівниками завжди так. Я була сама керівником. Ем, поки йому не скажеш, він може це навіть і не помічати, і не знати. А якщо люди кажуть, то, звичайно, ти як керівник мусиш вже це виправити. Так і очільники міста. Якщо їм вказувати на їхні помилки і казати, а зараз ще все змінилося, і казати, а ми бачимо, отут треба зробити, то вони будуть робити. У нас в Києві, коли прийшов Зеленський до влади, а, через рік чи через, через рік десь, навіть не то, що на всіх вулицях замінили, де я жила в районі, асфальтне покриття, а навіть в дворах, де тридцять років ніхто не клав асфальт. Ось дивіться. Ну це ж піпець просто. Це ж просто жопа, вибачте. Можна так казати? Ну, тут ходити неможливо. Я якось з візком хотіла проїхатись по Чернівцям. Я просто везла того бідного сина, я його мотиляла, як могла. Так, отже, двадцять одна хвилина мені йти вверх пішки до нової пошти від мого дому. Іду пішки, тому що це мій фітнес. Можна сісти на таксі, під'їхати, але тоді б я не записала влог для вас і для себе. Тоді б я не потренувалась, не спалила б калорії. Хотіла сказати, не подихала б свіжим повітрям, але повітря свіжого я взагалі ніде не відчула. Я надихалась цигарками, вихлопами із... Ой, ой, вихлопами із цього автомобілів. Взагалі в мене така мрія була колись, не знаю, придбати віллу на Кіпрі і на старості років переїхати на Кіпр, щоб з цієї вілли дивитися на Середземне море і кайфувати. Ось так закінчу свій влог. Дівчата, всіх вас із наступаючим новим роком. Цілую вас, люблю. Пишіть мені, будь ласка, коментарі. А ось куди я прийшла робити подарунки своїм дівчатам. Найкращий подарунок – це пара трусів.